Пропоную вам, дітки, розглянути фотопортрети метеликів. Білан капустяний або капусниця. Крильця ніжно-білі, з жовтуватим відтінком та чотирма симетрично розташованими чорними цяточками. Кропив'янка. Крильця коричнево-шоколадні із жовто-чорними плямочками і темно-оксамитовою оторочкою. Цитринець або лимонниця. Крильця яскраво-жовті, як лимон, із чотирма малопомітними червоними цяточками. Павиче око. Крильця яскраво-коричнево-червоні, з чотирма синьо-блакитними плямами та жовтими обводами. Нагадують павичевий хвіст. Адмірал. Крильця темні, як ніч, з яскравими жовто-гарячими смужками, схожі на адміральські лампаси. По краях невеличкі білі погончики. Ось такі вони найяскравіші представники світу метеликів.